Ну, давай тоді перейдемо.
Давай останню тему.
Да, останню тему. Я хотів тебе спитати по відновленню. Сьогодні прийняли державний бюджет. Ти чув, я думаю, в другому і остаточно.
Угу.
І я до того чув, що там нібито запланували, якщо я не помиляюсь, чи 30, чи 40 мільярдів гривень, здається, якщо ти мене поправиш, на відновлення.
Угу.
Як ти оцінюєш взагалі цю всю історію? Тобто, чи цього достатньо, чи, ну, я розумію, що, мабуть, недостатньо, очевидно, да?
Угу.
Тобто, але чому такі суми, чи зможемо ми отримати більше, і як в наступному році? От взагалі, от ситуація по відновленню на зараз.
Угу. Ну, там мова йде стосовно того, що у нас виключили 10 мільярдів є відновлення, це які включала Єлена Шуляк, «Слуга народу», і це викреслили оттуда, і вона була незадоволена з цим.
Угу. Так.
Ну, дивіться.
Вона там навіть розповідала, що 1000 років потрібно, якщо не помиляюсь, да, для того, щоб відновити все зруйновано за тих сум, якщо от такі будуть суми виділятись. Ну, щось таке вона говорила.
Да, ну, це неправильно. Шуляк, вона, ми знаємо, в чиїй вона команді, вона грає свою гру, і вона хоче сьогодні якимось чином показати, що поки вона перейшла в інші політичні
Так. Табір.
колі, хоче показати, що вона турбується за людей. Хочу вам сказати, що дійсно сьогодні ми маємо дефіцит в нашій країні. Дефіцит в 2021 році було 7 мільярдів доларів. У 2021 році це 35% ВВП. У 2024 році ми мали 38,4 мільярдів доларів. Це 20,7% від ВВП. В 2025 році у наш дефіцит буде 37 мільярдів доларів. Це 19,4, тобто там на 1% менше. Але нам про це говорили наші союзники і прогарантували, що ми отримаємо і 50 мільярдів доларів від заморожених активів Росії, і 20 мільярдів від Європи, і від США.
Так.
США ще хочуть зараз, поки Трамп вступить, іще 20 мільярдів проголосувати. Про що йде мова? Мова йде про те, що сьогодні дійсно немає грошей. Але у мене питання до Шуляк. Чому Шуляк не вийшла і коли відіграли за 14,7 мільярдів доларів, ой, гривень, вибачаюсь, метро в Києві, які 10 років ніхто вообще конь не валявся і його не будували, чому Шуляк не вийшла і не сказала: слухайте, люди, навіщо ми зараз будуємо метро?
Да.
А давайте це 15 мільярдів відправимо і будемо відновляти людям будинки.
Будинки?
Чому вона так не сказала?
А я вам скажу чому. А тому що це одна коло людей, розумієш? Тому вона і набрала води в рот. І я вважаю, що гроші потрібно буде обов'язково пошукати. Якщо гроші, про яких ми зараз говоримо з вами, це 50 мільярдів, 20 мільярдів, вони з'являться, то обов'язково потрібно буде ці гроші включити в цю програму. І це невеликі гроші, я скажу відверто, для відбудови, да, відновлення і відбудови.
Невелике, да. Зважаючи на масштаби
Я впевнений, що так і буде, що це гроші знайдуть, віддадуть, і люди почнуть собі купляти, будувати, я не знаю, там, свої домівки. Тому це чисто політичні, так скажем, хід. А і я також от вважаю, що це грошей можна було би пошукати у себе в країні. Ми знаємо, що на містах є дуже великий профіцит. Наприклад, в Києві ми знаємо з вами, що профіцит грошей. А чому не можна взяти, а чому ж ми можемо у когось брати, наприклад, за кордоном по відсотки, а чому не можна у нас, щоб міста давали інші міста, наприклад, там, де не вистачає, або Міністерство інфраструктури по 4% річних.
за кордоном? Це, до речі, непогана ідея. Це непогана ідея.
Чому так не можна зробити? Можна так робити.
Взаємокредитування всередині країни.
Ну так, да, в чому проблема?
Да, це хороша ідея.
Тому можна так спокійно зробити. От. І вважаю, що на містах сьогодні дуже великі гроші. І я думаю, що це дасть можливості, щоб будувались, не зупинялись, і люди відчували, що країна і держава турбуються о цих людях, які втратили або зруйнували їм, або пошкоджили будинки або квартири. Я вважаю, що це би було би припустимо. Тому, друзі, я бажаю нашій країні обов'язково, щоб ми отримали всі гроші. Я бажаю, щоб в нашій країні як можна швидше настав перемога.
Сьогодні, до речі, тисячний день війни.
І да, сьогодні, так, річниця сьогодні, тисячний день війни, о, друзі.
Да.
І хочу всім вам подякувати, хто нас дивився.
Повномасштабного вторгнення.
І я вас дуже прошу, пишіть ваші коментарі, пишіть, звідки ви, і долучайтесь до нашого ефіру, тому що все ми робимо з Олексієм, це для вас.
Абсолютно вірно. Я
І дякую своєму другу Олексію Якубіну, політолог, викладач та дуже розумна людина.
говорю, це абсолютно навзаєм. Дякую тобі.
Ну, таки, це мій друг, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. А з вами був урядовий квартал Лів. І я нагадаю, що ми виходимо два рази на тиждень у вівторок і в п'ятницю. Тож, друзі, до зустрічі у цю п'ятницю. Не пропускайте, готуйте вже ваші питання. У нас насправді дуже багато тем. Ми частину тем не все розглянули, але розглянемо з новими темами вже в п'ятницю.
Так. П'ятницю.
Тому до зустрічі. Олена Лавренюк нам пише: ура, ура, попала на етер. Так, Олена, і до зустрічі в п'ятницю.
Дякую, дякую, Лаврочка. Боженочка, з святом сьогодні і бажаємо обов'язково вам миру.
Божена Козенко написала, дякую за привітання.
Дякую.
Да, тому, друзі, як завжди, слава українському народу і до зустрічі.
Слава Україні, слава українській нації і слава нашим героям, які захищають і дають нам можливості бути десь і робити для вас етер.
Так, абсолютно вірно.